А я сьогодні готувала ікру з баклажанів або синеньких, як вам більше подобається. У нас удома завжди казали синенькі, і якось воно звучить тепліше. Пішла на город, зірвала кілька плодів з кущів, які ще не встигли стати обідом для хробаків. Цього літа хробаки – моя біль. Синенькі помила, нарізала невеликими шматочками, додала на пательню трохи олії, виклала синенькі і посолила за смаком. Поки вони смажаться, ріжу цибулю, моркву і додаю до пательні. Обсмажую все разом, обережно помішуючи. Далі помідори. У мене їх виросло небагато, тож ціную кожен. Помила, порізала і теж відправила до компанії. Додала трохи томатної пасти з водою, часник і мелений перець. Усе тушкується на невеликому вогні, набирає смаку і настрою. Під кінець фіолетовий базилік і кучерява петрушка. Нарізаю, додаю до страви, перемішую і даю настоятися. От і все. Просто з того, що було вдома. А яка смачна вийшла страва! Словами не передати.